Місце в оточенні річки Пукханган і зелених гір. Ну хіба тут не гарно? Стежка така вузька. Було б непогано тут погуляти. Приголомшливо. Ми тут. Як мило. А вудки нам теж дадуть. Намджун, я тобі казав, що я майстер пінг-понгу? Казав. Скільки разів? Десятки разів. Добре. Не хочете два чапагеті та один негурі? Я підсмажу м'ясо на грилі. Готовий? Так. Так багато. І я не хочу кімчі. Може, м'яса? Ми з'їли вже десять пачок рамйону. Привітик. Це з шоу «Мити посуд краще». Що? З шоу «Мити посуд краще». Я професор Кім Техьон. Ви обертаєте талію, коли занурюєтесь під воду. Ви повинні розвернутись на сто вісімдесят градусів. Думаю, це трубка антени. Хіба ми не таке робили в школі? Так. Як ми це робили, коли були дітьми? Чимін, ти теж танцюєш? Що це за номер чотирнадцять? Я не знаю. Хтось знає?
Джин сказав мені.
Що саме? Це треба втягувати чи намотувати?
슬슬 감는 건가요?
І якщо ти мене не навчиш, то полисієш.
어, 뭐야?
Що це? Юнгі, мене щось вдарило. Ти впевнений? Може, здалось? Ні, щось точно вдарило мене. Нас? Мене.
근데 지금 아무
Але зараз я нічого не відчуваю. А це означає, що нічого не було. Три проти двох. Ясно. Добре. Чотири проти двох. Ні, Намджун так не піде. Добре. Чотири проти чотирьох. Ти знову в грі, Намджун. Насолоджуйся спокійним часом наодинці. Наповнює полотно фарбою. Гра закінчується програшем Чиміна. Ах, я програв. Чимін! І я чув, що ти програв.
야, 이게 뭔데 힐링되냐.
Чому це так зцілює?
완전 힐링돼.
Я знаю, дійсно зцілює.
어?
Що?
어디 갔지?
Де воно?
이건 여기 있고.
Це твоє.
О, ні. Що ти робиш? Покажи, добре затягнуто. Підкрутити ще? Так, можна. Задоволений сміх виринає з хобі. Можеш трохи посунутись. Я принесу суп для всіх. А хто приготував сашимі з камбали? Джин. Це Джин. Шеф-кухар Джин готує для нас усі три страви? Слідкуй за тим, що говориш. Треба це записати. Дуже гарно. Це все? Так. Може, поїмо? Зараз? Так. Чому б не дочекатись обіду? Нам треба це швидко перенести за десять секунд, зрозумів? Раз, два, три. Вперед, вперед, вперед! Гаряче! Зачекай, дуже гаряче! Де твої рукавички? Швидше, швидше, швидше! Давай на секунду опустимо. Чому ти хочеш її опустити? Бо мені теж гаряче. Чонгук, ти вже прийняв душ? А ти ні? Все, приїхали. Чому? Я вже як Роджер Федерер. На вулиці дощ, а ми ще навіть паджон не їли. Звучить добре. Паджон Макколі? В тебе вийшло. Підштовхнути? Ні, ні, ще ні. Добре, Намджун. Іди сюди. Іди сюди. Сьогодні працюємо над пресом. Написання пісень не припиняється. Бадьора мелодія. Який звук. Добре. О, та-дам! Нумо. Так, смачно. Техьон, успіху тобі. Що будемо робити? Може, вип'ємо? Чи почекаємо? Атмосфера панує чудова. Мені теж подобається. Джей-Гоп, вип'єш зі мною пива? Я принесу ще. Пішли. Куди? Поки не стало пізно. Для чого? Ми маємо побачити кінець. Ти кажеш про пінг-понг? Так. Неймовірно. Коли ти вже припиниш грати в пінг-понг? Ти прийшов сюди, щоб пограти? Треба розігрітись.
Джин, Джин, Джей Хоп, Джей Хоп, Джин, два, три, чотири, Джин, три, чотири, чотири, Джин, чотири, чотири, чотири. Я бачив голову риби. Да ладно. Я вперше проти риби використав ніж. А ще дізнався, яка вона цінна. О, ну як, добре? Дякую за їжу. Дійсно смачно. Що в нас буде на вечерю? Голодовка. Чапагурі. Так, чапагурі. Давай, закінчуй і йди вже. Добре. Щасливої дороги. Побачимось. Добре. Юнгі, я спіймав землю. Ти спіймав землю?
땅 잡았다고요?
Так, такий великий шматок. Це було хвилююче.
어, 정말.
І дійсно, такий великий улов.
야, 큰 놈 잡았네.
Вона реально відчувалася як риба. Хобі і Чимін разом кастомізують взуття Хобі. Тут знаходяться чорна та коричнева фарби. Показує свій результат. Хто хоче гостре, а воно дуже гостре? Ну так, таке, да. Я буду. Дякую за їжу. Воно готується, коли перемішуєш. Добре. Хіба це не чанджан рис? Він гострий. Я не був голодний, але так смачно поїв, дякую. Чудова робота, хлопці. О, я залишив там свої речі. Пішли провіримо. А Джина ми тут залишимо. Ходімо швидко, давай швидше. Давай залишимо Джину тут.
버리고 가자.
Схоже, мені доведеться бігти всю дорогу додому.